Ми часто бачимо рекламу одягу різних магазинів в соцмережах, бачимо відмітки клієнтів та покупців, створені капсули та створені образи на подію або різні випадки життя. Але чи насправді так подобаються клієнтам ті речі, які вони відмічають? Чи співпало їхні очікування та реальність? Вітаю, я Таня, персональний стиліст, і сьогодні покажу і розкажу про свої покупки цього сезону весна та літо. Будуть живі примірки, і ви зможете їх порівняти з світлинами на сайті, які виставляють магазини, і зробити власні висновки. І, звісно, розкажу про свої враження від цих речей без прикрас. А перед початком цього відео не забудь підписатися на мій канал, натиснути вподобання та увімкнути дзвіночок. Це дуже надихає та мотивує знімати для вас нові корисні відео. Першу річ, яку я собі замовила, це був молочний боді, який ви зараз бачите на мені. Я шукала таку особливу річ, яку зможу вдягнути як на святкові події, на вечірні виходи, на якісь зустрічі та просто на кожен день. На момент, коли я обирала собі цей боді, з драпіруванням було дуже величезна кількість схожих речей або речей, які мене приваблювали. Це були як боді, так і лонги з драпіруванням, з асиметрією, зі спущеним плечем, з довгим рукавом, з коротким. Але, направду кажучи, обирала не тільки по зовнішньому вигляду, а також звертала свою увагу на матеріал. Вибір був невеликий, бо була величезна кількість речей стовідсоткового поліестру, які я зразу відкидала, бо ці речі будуть дуже холодні для весни, для осені, а також в них можна дуже сильно пітніти, і буде і волого, і мокро, а якщо у вас є якісь подразнення на шкірі, вони будуть ще більше розповсюджуватись. Тому це був варіант не для мене. Тому у мене залишалося буквально дві речі з двох матеріалів. Це або стовідсоткова бавовна, що в принципі дуже круто, але ця річ була дуже низької щільності. І я зупинилася на цьому боді, який містить шістдесят відсотків віскози і сорок відсотків поліестру. Із плюсів ця річ дуже приємна до тіла. Мені подобається, що виглядає як на сайті, так і вживу ідентично. Мені подобається, що не потрібно після того, як ви поперете цю річ, її додатково прасувати. Це, звісно, за вами, але вона не буде м'ятися абсолютно. І поліестер – це, звісно, не добре, але в цьому випадку, мені здається, поліестер допомагає саме цій речі не розтягуватись додатково після прання, після того, як ви трошки вижимаєте цю річ, бо він тримає цю річ в формі. Не дивлячись, що цей боді абсолютно неймовірно виглядає, мінуси також є. По-перше, я відчуваю, що ця річ містить поліестер, це дуже класно прослідковується в ситуаціях, коли дуже мінлива погода, І дуже сильно змінюється температура, починаєш більше в ній пітніти. Але це і так було зрозуміло, коли я побачила склад. Просто, знаєте, переконалась, так сказати. Але мені дуже подобається, як вона виглядає насправді на мені, тому я готова була цим трошечки пожертвувати. І другий момент, він такий неочевидний, що речі, які містять драпірування, речі-конструктори, речі-трансформери, вони часто не просто вдягаються, треба навчитися це робити. Перші спроби, коли я вдягала саме цей боді, в мене займав, ну, напевно, хвилин п'ять, а коли ти просто спішиш дуже сильно, кожна хвилиночка на рахунку, і ти починаєш дуже сильно нервувати. Але це все напрацьовується, цьому дуже швидко можна навчитися, просто треба розібратися, як це правильно робити. І я б не сказала, що це абсолютно величезний мінус, хоча комусь, можливо, це не підійде. Поповнюючи свій гардероб теплими речима, я звертала свою увагу на світлі кардигани, переважно це були в молочному, білому кольорі, які будуть дійсно гріти, звертала увагу на склад і зупинилася на молочному кардигані від магазину Wool Happen. В своєму складі цей кардиган має приблизно п'ятдесят відсотків вовни мериноса, п'ятдесят відсотків віскози, і він себе дуже класно показав в холодну пору року. Він дуже сильно мене грів, вдягаєш буквально маєчку, цей кардиган і якийсь верхній одяг, і мені було абсолютно і приємно до тіла, і комфортно, і тепло. Перед покупкою я списалася з магазином для того, щоб уточнити кольори. Завжди це роблю, і клієнтам уточнюю, і розміри, і кольори. І магазин надіслав світлину при денному освітленні, як цей кардиган виглядає, і підтвердив, що цей молочний колір, він містить більше білого, він, ну, тобто більше до білого, аніж до жовтого. Насправді, коли я його отримала, звісно, я думала, що така ситуація може трапитись і що я буду, в принципі, робити в такій ситуації. По факту це не співпало абсолютно. І, звісно, ця ситуація мене засмутила, адже наша розмова з магазином була непродуктивною і по факту колір заявлений не збігався з тим, що я побачила на пошті. Я навіть подумала, що якщо б я була клієнткою, і для якої колір був архіважливий, він мав би високу пріоритетність, це б дуже сильно вплинуло на рішення забрати цю посилку чи ні з пошти, не кажучи про те, що скільки зусиль було витрачено дарма. Але я знала, що ця річ мені подобається, я її на пошті оглянула, подивилася, яка вона по якості, приміряла, я знаю, як працювати з таким кольором, і я прийняла рішення забрати таку річ і, в принципі, нею абсолютно задоволена, за виключенням цього нюансу з кольором. Білі джинси я купувала на весну та на осінь. Тут дуже класний склад цих джинсів, сто відсотків бавовна, це дуже щільний денім, дуже цупкий денім. І такі джинси вам будуть служити точно не один сезон, не будуть деформуватися та витягуватись на колінах.
Купувала такі джинси в магазині solmar, вже їх протестувала, дуже багато носила і весною, і частину літа. Мені сподобалось, що вони ще ідеальні по довжині на мій високий зріст, бо проблема людей з високим зростом, що джинси часто можуть бути такі вкорочені і дуже важко підібрати по довжині. Тут ніби все на мене зшито. Ці білі прямі джинси дуже актуальні по силуету, по крою, а це означає, що вони прослужать не один сезон і будуть актуальні ще дуже багато років. Не кажучи про те, що straight fit джинси – це одна із тих моделей, яка пасує усім фігурам. Сам колір також дуже універсальний, адже білий колір дуже класно поєднується з усіма кольорами. І якщо беремо саме ці джинси, вони будуть класно грати в комплектах з різними стилями, а також з різними плечовими виробами, як з жакетами, кофтами, жилетками, майками, футболками та топами. Прозорий білий светр. Цей светр я купувала також на весну та на осінь, на таку прохолодну погоду або холодну погоду. По складу тут двадцять п'ять відсотків мохер та двадцять п'ять відсотків вовни. Він дуже теплий, легкий, невагомий, як хмаринка. І мені дуже подобається, знаєте, що ти вдягаєш і ніби такий зразу затишок, так зручно, так класно в ньому. Як я планую його носити? Планую носити не тільки з повсякденними образами, не тільки топ, светр та джинси, а також буду міксувати і в святкові образи, в які він дуже круто впишеться. Неймовірна романтична жовта сукня від магазину one by one. Роблячи ревізію мого гардеробу, я зрозуміла, що в мене є в гардеробі певні такі рамки кольорові. І в мене дуже багато кольорів, таких як чорний, білий, коричневий, рожевий та блакитний. І мені хочеться виходити за ці рамки цього сезону. Дуже хотіла додати собі жовту сукню саме цього сезону, бачила її в своєму гардеробі і не прогадала. Вона дуже класно по крою, мені дуже подобається її склад, п'ятдесят відсотків льону та п'ятдесят відсотків бавовни. Саму сукню я затестила в день свого народження, і це було просто неймовірно, бо був дуже спекотний день, мені потрібно піти було ще за фінальними такими закупами, чого не вистачило. І в саму спеку, дівчата, я йшла в цій сукні, і мені було абсолютно прекрасно. Це буквально найліпші тканини на ваше літо – льон та бавовна. І, в принципі, потім, коли я прийшла, приготувала стіл святковий, я також святкувала саме в цій сукні. І було абсолютно круто, вона легка, невагома, дуже жіночна, романтична і абсолютно моя річ, в якій я буквально готова ходити все літо. Одна із речей, яку я дуже чекала в свій гардероб, це ось цей чорний топ, він такий трансформер. Сам топ виглядає як шарфик двохметровий, який ви експериментуєте і пов'язуєте так, як вам подобається.
Сам магазин пропонує три стилізації, які я, в принципі, відразу спробувала, коли отримала цю річ, і повторила їх. Можете сказати, наскільки воно виглядає ідентично чи схоже з тим, що ви бачите на стилізаціях в магазині. Від себе хочу сказати, що в мене розмір S, і цей топ, він йде one size. Ну, тобто, поки я робила різні стилізації, у мене промайнула думка, можливо, я помиляюся, а можливо і ні, що дівчата, які мають дуже великі груди, воно може не дуже надійно закріплюватись. І можуть бути дуже провокативні ситуації. І так само, мені здається, дівчата, які мають розмір L, для них буде скорочуватись оця вибірка стилізацій. Але якщо ви дівчина, ви маєте такий розмір, такий топ, то, будь ласка, напишіть, чи вийшло у вас зробити всі ці стилізації, дуже цікаво це почитати. Сам топ складається на сімдесят п'ять відсотків з віскози і двадцять п'ять відсотків нейлону. Віскоза вже давно є в моєму гардеробі, в ній дуже зручно ходити влітку. І нейлон, в принципі, також є і в мене, і у вас, бо часто саме з цієї тканини виготовляють спортивні речі. Купуючи особливі речі, такі як чорний топ, який ви бачили в попередньому розділі, не забувайте формувати кістяк вашого гардеробу. Це та сама база, це ті самі універсальні речі високої комбінаторики, які дуже класно будуть поєднуватись як між собою, так і з особливими такими нестандартними речима. Однією з таких речей саме для мого гардеробу був топ. Як ви бачите, у мене дуже багато таких речей, топів як з довгими рукавами, так і маленьких топів. Ну, коротше, будь-яких топів, навіть топ-трансформер. Ви бачили, він такий доволі короткий. Подобається мені ця річ, і вона є такою однією з ключових речей мого гардеробу. Сам топ сто відсотків віскози, по вулиці ще в ньому не ходила, бо погода не дозволяла. Але цей топ пройшов випробування моїми зйомками. Мої зйомки завжди тривають по декілька годин. Це завжди дуже активний процес, я можу ходити, бігати, швидко щось прасувати, налаштовувати, дуже швидко перевдягатися. І хочу сказати, просто ідеально в ньому було знаходитись. Він дуже легкий, невагомий, в ньому було абсолютно комфортно і не спекотно. Тому, думаю, на літо це буде одна із тих речей, в яких дійсно буде дуже класно переносити спеку. Сумки. Моя аксесуарна група поповнилась двома новенькими сумками цього сезону. І перша сумка була в бордовому кольорі, це така шкіряна сумка від Runa Bags. Маленька, структурована, для мене містка, дуже функціональна, мені все просто вміщається, все, що я хочу. Цю сумку я носила буквально всю весну, і поки що вона виглядає круто. Я зазвичай дуже охайно відношуся до речей, але ще, мені здається, дуже рано судити про її стан. От пройде десь рік, потім і поговоримо. І, можливо, саме зараз ви обираєте для себе ту саму вашу сумочку, І хочу сказати, обирайте не тільки по матеріалу, з чого вона зроблена, це штучна або натуральна шкіра, також звертайте свою увагу на якісну фурнітуру. Зазвичай це пишеться як в описі до товару, і можна ознайомитись напряму з продавцем, зв'язавшись, задавши усі питання, які вас цікавлять. Друга сумка, яка поповнила мою колекцію цього сезону, це бежева замшева сумка від juna. І тут також не без історій. Це була сумка, отримана в подарунок, і коли я її отримувала, я не змогла її перевірити, бо, здається, на вулиці тоді йшов дощ. А це замша, не хотіла, щоб вона намокала, і вирішила все ретельно перевірити саме вдома. Я прийшла додому перевіряти, в якому стані сумка, і трошки засмутилася, бо знайшла сліди від пильника, який був дуже яскравий на спокійній бежевій сумці. Я думала, що робити, а потім думаю, що робити. <laughs> Треба звертатися до магазину і пояснювати ситуацію. Надіслала світлини, і мені дуже сподобалось, як цей магазин дуже швидко зреагував. І дуже швидко замінив цю сумку на абсолютно новеньку, покривши усі витрати. Я була дуже щаслива, задоволена. І щодо сумки, мені подобається, що вона має таку незвичну асиметричну форму, що додає такої ізюминки, вона дуже урізноманітнює образи. Сама сумка мінімалістична, має срібну фурнітуру і потребує спеціального догляду. І дуже мене потішило, що саме коли цю сумочку я отримала, магазин це продумав і в коробку положили саме цей догляд, як треба доглядати за такими речима, і поклали також професійний спрей. За три місяці сумочка виглядає бездоганно. Але також ще дуже рано робити якісь висновки. Думаю, через рік ми побачимо, як вона виглядає насправді і як вона насправді носиться. Для йоги я замовила чорний комбінезон, і по складу він йде на дев'яносто відсотків з нейлону і на десять відсотків з еластану. Ви вже зрозуміли, що нейлон використовується для спортивних речей, щоб вони швидше сохли і ви кожного дня могли тренуватися. Що можу сказати про цей комбінезон? Він дуже класно сів по фігурі, він дуже зручний, комфортний. І мені подобається, я зовсім не очікувала, але там навіть є ефект утяжки. І цю річ я замовляла з Temu, бо бачила дуже величезну кількість комбінезонів, але в три-п'ять разів дорожче, а переплачувати не хотілося. Замовила, не знала, що я отримаю, але результат мене дуже сильно, можна сказати, вразив. Мюлі від Ц Ц Ц. Знаєте, бувають такі моменти, коли ти заходиш в магазин, щоб вибрати свою ідеальну пару на літо. Це можуть бути сандалі, босоніжки, мюлі та будь-що інше.
І ти заходиш, міряєш ту саму пару, яка просто ідеально, ходиш тридцять-сорок хвилин, купуєш і щойно переступаєш поріг магазину і бац, в тебе стерті ноги. Ось приблизно так у мене було саме з цією парою. Хоча насправді у мене ця проблема не тільки з цим магазином, яку б пару я не купила літню. І це може бути натуральна шкіра, штучна шкіра, це може бути дороге взуття, може бути дешево, от завжди у мене стираються ноги. Тому якщо вони б не стирали ноги, це просто ідеальна моя пара на літо. В принципі, вони мені дуже подобаються, як виглядають. Вони також виглядають доволі мінімалістично, дуже класно вписуються в усі мої комплекти і дуже комфортна висота каблука. Я буквально в них можу і бігати, і ходити, і в них дуже зручно і комфортно. Дуже дякую за перегляд. Обов'язково пишіть, які речі ви купили цього літа або цього сезону, щоб урізноманітнити ваш гардероб. Що це було та які враження від речей ви маєте. І ми зустрінемось з вами зовсім скоро в новому відео. До зустрічі!